Друзі, всім привіт! Далі продовжуємо виконувати завдання в Warcraft. Сьогодні в нас завдання частина третя, завдання Чари Моктардіна. Друзі, нажимаємо кнопку прийняти, відкриваємо карту, бачимо, куди нам потрібно бігти для виконання завдання. Там, друзі, потрібно нам буде роздобути ітем предмет. Коли я буду вже на місці, я вам покажу з кого і де того монстра шукати. Друзі, і ще хотів вас попросити поставити лайк під відео, також якщо є можливість допомогти в розвитку каналу, посилання на банку буде в описі під відео. Друзі, і ще якщо є можливість підписатися на канал, також буду вам вдячний. Так, ну все, погнали, коротше, на то місце, де нам потрібно роздобути ітем предмет. Буду вже на місці, то продовжимо. Так, прибігли ми, виходить, на цю сіру зону, де нам потрібно набрати цих монстрів, чи там ітем предмет роздобути. Да, друзі, ось таких треба горил нам, от ставлю черепок, роздобути ітем предмет. Старий, е, сухожилля старого горіла. Друзі, все, набиваємо цей ітем предмет. Може він сразу випаде, може не сразу, зараз будемо бачити. Бачите, не випав з першого разу. Коротше, набиваємо, б'ємо, коротше, цих старих горил, поки не випаде цей ітем предмет. Коротше, роздобув я цю сухожилля старої горила. Ось цей ітем предмет. Десь приблизно <clears throat> вбив я десять мобів, аж з десятого, виходить, випав ітем предмет цей. Так, далі нам потрібно буде віднести цю, ці сухожилля в селище, там, де ми брали це завдання в того ен пі сі. Це, друзі, ще раз нагадую, це третя частина. Е, так, да, в селище нам потрібно віднести. Так що вже зустрінемося там, коли я буду в цьому селищі. Е, друзі, прибіг я до цього села, де нам потрібно буде здати це завдання. І виходить ось цей ен пі сі. Так, віддаємо йому ці сухожилля, нажимаю, відда-, віддали. І нажимаю кнопку завершити. Все, завдання ми виконали. Друзі, буде також додаткове завдання. Це вже буде четверта частина, яке будемо виконувати в наступному, друзі, відео. Так що, друзі, всім дякую за перегляд цього відео і обов'язково поставте, друзі, під відео лайк. Всім гарного настрою, всім пока.